Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Якщо втомилися від буденних новин, пропонуємо декілька хвилин присвятити мистецтву. 26 грудня в потяг Південно-Західної залізниці напрямку Київ-Варшава-Київ стартував незвичайний культурний проект «Книжкові мандри». Протягом місяця пасажири зможуть читати в дорозі твори українських письменників Тані Малярчук, Наталки Сняданко, Сергія Жадана і Тараса Прохаська. Усі четверо лауреати престижної літературної премії імені Джозефа Конрада Кожновського, яку один раз на 2 роки вручає Польський інститут в Києві. Хто з нас не любить подорожувати потягом із книгою чи газетою в руках, читати і розширювати горизонти уяви – найкраще заняття у довгій дорозі, говорить директор інституту Ярослав Годун. Саме тому ми вирішили потішити пасажирів добіркою творів кращих письменників. Книги з творами будуть розміщені у кожному купе. Читати їх можна безкоштовно. Родзинкою проекту стануть твори польських авторів, перекладені українською мовою, достойне наслідування. Англійські листівки та німецькі герби, античні руїни та шотландські замки, збирачі чаю та китолови. Величезну кількість зображень виклала в інтернет британська бібліотека. Всі вони датуються 17-19 століттям. Десятиліттями ці ілюстрації були заховані на сторінках книг в архівах бібліотеки. Доступ до них мало лише вузьке коло дослідників. Відтепер серія картин з минулого відкрилася для всього світу. Старовинні тексти були ретельно відскановані і завантажені у всесвітню мережу в рамках проекту «Ілюстрації, яких ніхто не бачив». Науковці та куратори бібліотеки закликають людей завантажувати ці зображення і використовувати їх на власний розсуд. Адже всі терміни дії авторських прав на них давно минули. Походження та історія деяких зображень досі залишається загадкою. Співробітники британської бібліотеки сподіваються, що знайдуться люди, які допоможуть їм зібрати більше інформації про ілюстрації. Серед опублікованих матеріалів карти, художні ілюстрації, листи та копії настінних фресок. Нині опрацьовано вже 65 тисяч томів. Ще одна бібліотека, яка цього року надала широкій публіці можливості зазирнути в свої архіви – бібліотека Американського музею природньої історії в Нью-Йорку. Щороку на Алясці в місті Фербанкс проходить чемпіонат світу з крижаного мистецтва. Традицію започаткували ще в 1988 році.
Тоді декілька скульпторів вирішили позмагатися у створенні крижаних скульптур. І з кожним роком до них долучалося все більше і більше охочих. Тепер же змагання переросло в масштабний захід, який триває трохи більше місяця. Найбільш популярними є одноблокові змагання, тобто створення скульптур з цільної брили льоду протягом 60 годин. На цьому чемпіонаті немає аматорів, лише професіонали. Це найбільший чемпіонат із крижаних скульптур у світі. Популярність його зростає. У минулому році свій хист і в певному сенсі спортивний гар демонстрували понад 70 команд з різних куточків світу. В результаті ж вийшло справжнє крижане диво. І наостанок індійська мудрість: за зайвою сором'язливістю ховається гордість. Лишайтеся собою, а ми побачимось завтра.